Українську націю зберегла культура. Навіть у найтемніші моменти нашої історії Україна існувала у кобзарських співах, у віршах Шевченка, філософії Сковороди, у мазепинському бароко та в легендах, що тягнуться ще від давньокиївських часів. Ми – українці, бо навіть у найважчі часи ми співаємо українські пісні. Ми танцюємо українські танці, пишемо вірші
Пісня не вмре.
і граємо музику. Малюємо картини і мурали. Ми захищаємо нашу культурну спадщину, бо наші митці – це голос народу, його серце, що пульсує, і його ніжна душа. Наша культура століттями знаходиться під прицілом у Росії. Але ми зберегли її і продовжуємо її творити. Наша культура була, є і буде. А отже, будемо і ми.